Триває трьохсотий день повномасштабного воєнного вторгнення російських загарбників. Харківський, Чугуївський, Куп'янський та Ізюмський райони цієї доби знову обстріляли окупанти, інформують у штабі оборони.
Під інтенсивним вогнем окупантів перебували Вовчанськ та села Вовчанської громади, Стариця, Гатище, Вовчанські хутори, попередньо без постраждалих. У селищі міського типу Дворічна горів житловий будинок, а близько другої години ночі в Ізюмському районі внаслідок ракетних ударів окупантів виникла масштабна пожежа на цивільному об'єкті промислової інфраструктури. На щастя, без постраждалих. На місцях працюють рятувальники.
За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, цієї доби на Харківщині зафіксовано дві пожежі, що сталися через воєнні дії.
Пожежі, спричинені обстрілами з боку окупантів, трапились у Куп'янському та Ізюмському районах Харківщини.
Триває розмінування деокупованих територій області.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено триста одинадцять вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення гаряче. Збройні сили України мужньо боронять Харківщину. Окупанти поливають позиції захисників із мінометів та артилерії, але наші військові не віддають жодного сантиметра українських територій. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.